Сьогодні олімпійський виклик приймають мужні жінки, зокрема, одна з найкращих спортсменок планети, якій доводиться вкалувати за п'ятьох, чемпіонка світу з сучасного п'ятиборства Вікторія Терещук.
Каждый старт мне нужно куда-то бежать за какой-то медалью. <laughs> Все время на каком-то максимуме. Я поняла, что мне уже просто надоело.
Розслідуємо, чому Терещук провально виступила на останній олімпіаді.
В моем варианте нужно было просто привези меня на Олимпиаду, расчехлить, вытащили, все, выступай.
В Україні підростає дуже сильна жіноча збірна з боксу, до якої навіть чоловікам краще не підходити.
Пришлось дать, конечно, ему немножко <laughs> по лицу, скажем так, мягко.
Жіночий день в Конча-Заспі. Як президент НОКу Сергій Бубка виконав дуже приємну для себе місію. Роздавав дівчатам щастя. З допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає Олімпійський виклик.
Президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка завітав до альма-матер українського олімпізму – в Олімпійський центр в Конча-Заспі. І одразу пішов дивитися, що собою являє нещодавно збудоване стрільбище для лучників. Звісно, легендарний стрибун із жердиною не впустив нагоди і поспілкуватися із продовжувачами справ своїх, із легкоатлетами. Вони якраз готувалися до чемпіонату світу в Москві. До столиці Росії відрядили шістдесят одного українського атлета. Єдина серйозна втрата – відсутність збірній срібного призера Лондону Олександра П'ятниці. Він відновлюється після травми. Втім, його в метанні спису замінить не менш амбітний Роман Авраменко.
Если замерять от линии, то восемьдесят четыре метра дальний результат. Поэтому, судя по тому, как на тренировке все складывается, на чемпионате мира должно быть все даже лучше.
Та найголовніше чекало попереду. НОК повторив дуже приємну традицію відзначати найкращих атлетів місяця не в кабінетах, а прямо не відходячи від каси, на тренувальних майданчиках. І нагородив найкращу спортсменку травня Вікторію Терещук на базі в Конча-Заспі. Луганчанка удостоїлась такої честі за перемогу у фіналі Кубка світу сучасного п'ятиборства.
Нам очень приятно тебя видеть на пьедестале победительницей Кубка мира. Я знаю, что было не просто после Лондона, и ты неоднократно общалась и со мной, и мы обсуждали эти с тобой вопросы. И я считаю, ты приняла правильное и мудрое решение. То, что ты умеешь делать достойно, то, что ты делаешь всегда очень красиво.
Это, конечно, очень приятно. Я не ожидала.
А, вот, но стимулирует, стимулирует, уже появляется азарт, <laughs> азарт и вот желание, конечно, не останавливаться на достигнутом.
Для Терещук ця статуетка стала вже четвертою. Вона у фаворі українського спорту. І в нашій рубриці «У фаворі» теж з'явиться за кілька хвилин, бо заслужила. На цьому жіночий день не закінчився. У Бубки цього разу було як ніколи приємна місія – дарувати радість дівчатам. Адже найкращою спортсменкою червня стала Олеся Повх. Спринтерка виграла два золота на командному чемпіонаті Європи, у тому числі в складі естафети чотири по сто.
Не только моя личная награда, это награда всей нашей группы, и Михаила Ивановича, еще один тренер наш, и Марии Ремень. Э, тренер уже награждался с Машей, поэтому хотелось бы, чтобы для нас, для нашей группы стало это хорошей традицией, чтобы мы еще пришли <laughs> сюда награждаться.
Також найкращими тренерами у травні та червні стали наставники спортсменок, відповідно Сергій Туробов та Костянтин Рурак. А після приємностей приступили до серйозних речей. Президент НОК Сергій Бубка провів майстер-клас для атлетів різних видів спорту. Уславлений спортсмен, а нині успішний організатор і голова антуражної комісії МОК поділився своїм баченням взаємодії атлетів та своєї команди. Він зробив акцент на стосунках спортсмена з тренером та спортивним агентом, звернув увагу атлетів на важливість розуміння фінансових питань, адже в кар'єрі це займає таке ж невід'ємне місце, як і процес тренування. Бубка також пояснив, як краще розпоряджатися і формувати власний бюджет та вирішувати питання свого майбутнього. Зокрема, дав дуже корисні поради щодо здобуття освіти, страхування власного здоров'я та боротьби з допінгом. Погодьтеся, не часто у спортсменів є нагода отримати таку важливу практичну інформацію.
Шолом замість бігуді, піт у вигляді макіяжу. Сучасні дівчата обирають бокс.
Girls, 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 girls.
Дівчата, чарівні, гарні, це наші україночки. Вони віднедавна вражають світ не тільки своєю красою, але й силою. Причому дістається не лише їхнім суперницям по рингу, але й чоловікам, невихованим представникам сильної статі.
Ну, это единственный раз было, когда я съездила на море, ко мне пристал молодой человек на, на улице. Я ему сейчас спокойно говорила, ну, пришлось дать, конечно, ему немножко <laughs> по лицу, скажем так, мягко.
Для чоловіків це неприємна новина. До цих дівчат не можна підступитися, а хочеться, бо чомусь всі як на підбір в жіночій збірній України з боксу красуні.
Скажем так, наша сборная Украины, ну, нам многие говорили на международном уровне, что очень красивые девочки с Украины. Если мы на банкетах или где-то переодеваемся, идем на визит там, к мэру, еще куда-то, э, все в платьях и все настолько шикарные, э, со стороны просто говорят комплименты. И никто даже не скажет, что мы занимаемся боксом.
Киянка Марія Бова нині найуспішніша в збірній України. Вона чинна чемпіонка світу у вазі шістдесят дев'ять кілограмів. Хоча світ чомусь не знає таку чемпіонку світу Бову. Знає Марію Бадуліну. А хто така Бова? Все через те, що світовий чемпіонат Марія вигравала ще під своїм дівочим прізвищем Бадуліна. Тепер же одружилася і віднині Бова. Вона хоч і сильна, але чоловіком своїм командувати не може, бо її чоловік самбіст. Таким не покомандуєш. Та, власне, і не хоче вона цього робити.
Если это мужчина, я думаю, любым мужчиной нельзя командовать, как бы, и особенно женщине. Мы не для этого предназначены, <laughs> чтобы командовать мужчинами.
Дівчата вже навчилися штанги підіймати, в футбола грати, але до цього ми ніяк не звикнемо, як гарні дівчата орудують кулаками. Щоправда, хто скаже, що це не ідеальний спорт для жінки? В формі тримає, захищати себе навчає, а головне, от воно, блаженство. Тут можна хоч цілий день крутитися біля дзеркала.
Женщины любят <laughs> проводить время возле зеркала. А если еще совпадает это с э, элементами школы бокса, то это здорово.
Сергій Гордієнко очолив жіночу збірну України в лютому. Його попередник Микола Хаджіоглу був теж маститий тренер, але допустив головний промах. Жодна з наших боксерок не потрапила на останню олімпіаду в Лондоні. Тепер всі сили спрямовані на те, аби український жіночий бокс засвітився на олімпіаді.
Наша цель – Олимпийские игры. Нам нужно завоевать как можно больше лицензий и удачно выступить на Олимпийских играх в Рио-де-Жанейро в две тысячи шестнадцатом году.
Маша Бова – одна з тих, кого олімпіада затягла на ринг. Багаторазова чемпіонка світу з кікбоксингу, чемпіонка Європи з панкратіону. Все це вона кинула заради боксу, бо тільки в боксі можна поїхати на Олімпіаду. І тепер мріє привезти додому олімпійське золото.
Конечно. <laughs> Это самое высшее достижение, самая такая цель, скажем так, детства. Это самое высшее, что есть в спорте любительском.
Тільки про олімпійське золото мріє Марина Надич, призер чемпіонату Європи серед молоді. сімнадцятирічна красива дівчина не може уявити свого життя без боксу.
Мне это нравится, мне это доставляет удовольствие. В боксе я нашла много хороших друзей, поездила по странам, увидела мир. Ну и вообще мне это нравится очень.
Вам нравится бить людей?
<laughs> И это тоже.
Марина каже, що вона ніколи не плаче на рингу, там вона боєць, а поза рингом знову стає тонкосльозою і сентиментальною.
Ну, мне нравится очень «Зеленая миля» фильм. Очень. Я каждый раз, когда смотрю, каждый раз плачу.
На базі столичного спортклубу «Восход» Гордієнко натреновує нову міцну збірну України. Нещодавно наша команда провела дві товариські зустрічі з сильними казашками, розгромивши збірну Казахстану сім чотири та вісім три. Ну а на представницькому турнірі у Варшаві Олександра Сидоренко виграла перше місце. Вливають в команду і свіжу кров. Справжньою знахідкою для збірної став Тайсон в спідниці, як називають двадцятисемирічну мулатку Сніжану Холодкову.
Это добрейшей души человек, очень добрый, общительный, со всеми Всегда общается, такая э, воспитанная. Но когда она выходит на поединок, то это мини-Тайсон. Вот, она очень жесткая, взрывная, с хорошей физподготовкой.
Сніжана, яка залишилася без батька і без матері, тільки кілька років займається боксом. До цього поневірялася де тільки можна. Працювала продавцем, промоутером, поки не знайшла себе в боксі. Зараз гордо каже, що заробляє свої три тисячі гривень і мріє із солдата стати генералом.
Я обязательно доберусь до Олимпийских игр, обязательно получу лицензию. Я только для этого и работаю.
Єдину величезну краплю дьоготю у цю діжку з медом додає тренер збірної. Його обурює, що на тлі перемог чоловіків-боксерів якось лишилося непоміченим, що вперше за десять років у нас з'явилася чемпіонка світу серед жінок Марія Бова, яка, втім, особливих лаврів за це так і не отримала.
Обидно то, что э, э, девочка живет в гостинке с мамой, с братом, у брата семья, и как-то так в, в таких условиях чемпионка мира. А гостинка. В гостинке живет.
А ми продовжимо жіночий випуск програми «Олімпійський виклик». Ще одна легендарна атлетка. Вона стала найкращою у світі, найкращою спортсменкою року в Україні. Виграла бронзу на Олімпіаді в Пекіні і чемпіонат світу дві тисячі одинадцять у Москві. Здавалось, все йшло до того, що луганчанка Вікторія Терещук на Олімпіаді в Лондоні стане основною фавориткою у змаганнях із сучасного п'ятиборства. Але спочатку їй не вдалося впоратись із хвилюванням на фехтуванні, а потім не заладилося й в плаванні. Головне, кажуть, аби костюмчик сидів. Правильно кажуть, якраз новий карбоновий гідрокостюм, який вона зодягла в Лондоні, став причиною фіаска.
Я думаю, что если бы я плыла в другом гидрокостюме, было бы лучше. У меня просто передавливает здесь м, мышцы, и, следовательно, мышца очень быстро отекает, и она не может, ну, быстрее закисляется, не может просто уже э, работать в том должном объеме, в каком должна.
Втім, головна причина її невдалого виступу і двадцять третього місця, яке посіла в Лондоні, більш глобальна. Цю помилку вони зробили за два тижні до початку Олімпіади. Занадто рано спустилися вниз із високогір'я, де проводили тренувальний збір.
Я была в великолепнейшей форме просто, я это чувствовала. Как тренер говорит, аж звенело. Мы спустились с вершины там тысяча восемьсот метров в низину, и я думаю, что вот уже когда мы сюда спустились, я поняла, что зря мы это сделали.
Там, каже, її все влаштовувало. Клімат, умови, а особливо інформативна ізоляція.
Очень хорошая природа, и сама атмосфера была такая, что показывали по телевидению всего три канала на русском языке, никакой рекламы э, Олимпийских игр вообще не было. В моем варианте нужно было просто привезти меня <laughs> на Олимпиаду, расчехлить, вытащили, все, выступай.
Горювати від невдачі на Олімпіаді Вікторія не стала. І покидати спорт теж не збирається, бо ще не зіграла свій фінальний акорд.
Никогда не хочется уйти вот такой, знаете, побежденный. Вот такое, я думаю, это хорошее качество спортсмена, который всегда стремится м, на вершину, на пьедестал, да, незави- независимо от того, к- какие там неудачи были з- до этого. Вот. Ну, пожалуй, вот это вот желание было сильнее, нежели вот, вот эти горе, потери и неудачи.
Повернутися на Олімп Вікторії буде тепер вдвічі важче, адже у збірній України для неї підросли дуже серйозні конкурентки. Тепер виграти чемпіонат України іноді важче, ніж міжнародні змагання.
Среди девочек потрясающая конкуренция. Вот, четыре человека в команде, которые очень серьё- сильную конкуренцию друг другу оказывают. На три места в команде, четыре человека.
На останньому чемпіонаті Європи юні Ганна Буряк та Анастасія Спас перевершили Вікторію. Буряк виграла срібло, а нещодавня чемпіонка юнацької олімпіади Спас вже взяла бронзу серед найкращих дорослих спортсменів континенту. А от у Вікторії на Євро не склалося.
Я уже когда бежала в личных соревнованиях, поняла, что я реально устала. Честно, потому что я начала вспоминать в этом году, мне каждый старт мне нужно куда-то бежать за какой-то медалью.
Втім, це Вікторія явно заявила в серцях, бо вже через кілька днів компенсувала невдачу в індивідуальній дисципліні золотом у змішаній естафеті разом із Павлом Тимощенком. Зараз збірна із сучасного п'ятиборства готується до чемпіонату світу, що стартує чотирнадцятого серпня у Тайвані, і змушена вести підготовку не в рідних стінах, а у Франції. Бо там є база, що відповідає всім стандартам, коли в одному місці є арени для всіх п'яти видів змагань, і не треба витрачати час на переїзди з арену на арену. Втім, вже невдовзі в Україні можуть з'явитися ідеальні умови для тренувань п'ятиборців. Європейська федерація звернулась до України з пропозицією провести в наступному році чемпіонат континенту. А це накладає певні зобов'язання.
Мы ждем, э, скажем так, положительного отклика Министерства семьи и молодежи, вернее, молодежи и спорта а, о том, чтобы они дали добро на проведение этого чемпионата.
Ну а тепер конкурс «Вгадай, хто наступний герой нашої програми». В ньому знову двовладдя. Красиві призи від НОКу отримали як чоловік, так і жінка. Боксера Євгена Хитрова сходу вгадали Лілія Тімохіна та Віктор Седецький. Наші нові переможці.
Поздравляю победителя конкурса. Поддерживайте спорт, бокс, другие виды спорта, поддерживайте олимпийское движение, смотрите, болейте, получайте удовольствие. Всего хорошего вам, до встречи.
Ну а тепер нова загадка. Герой наступної нашої програми родом з Німеччини. Він учасник трьох олімпіад від України. На одній з них навіть виборов бронзу. Дев'ять років тому його спортивна кар'єра завершилася, але він не спочиває на лаврах і нещодавно вирішив зайнятися новим видом спорту. Хто він? Свої варіанти пропонуйте на сторінках Національного олімпійського комітету України в соцмережах.